Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Мешканці Заболотцівської громади завершують великодні святкування традиційним же святом гаївок. Тут сьогодні представлені великодні заспіви з усіх населених пунктів громади. Власне, щойно відбулася перекличка тих населених пунктів громади, які сьогодні приїхали зі своїми традиціями. Також організована виставка великодніх рушників ручної роботи, але програма свята була значно об'ємнішою. Про це краще розкажуть і покажуть і самі учасники, і організатори свята гаївок.
Традиційний він у нас по рахунку мав би вже бути п'ятнадцятим фестивалем. Минулорічний у нас вкрав москаль, але думаю, ми наступний Великдень мирний надолужимо і виправимо ситуацію. Він у нас проводиться вже п'ятнадцяте, то була перша ініціатива колишнього директора, вже нині покійної Галини Іванівни Вовчастої. І щороку ми проводили основними учасниками абсолютно усі жителі громади, усі школи, усі дошкільні заклади. Дійство традиційне, проводимо гаївки біля церкви і після закінчення гаївок кривим танцем вертаємося до місця, де вже проводимо розваги, бавлянки, майстер-класи і різні речі, які допоможуть нам трошки відновити сили та згуртувати громаду.
Чому гаївки і Заболотці отак це поєднання прижилося тут у вас?
Ну, традиція у нас така дуже стала, вона в кожному із населених пунктів, навіть вже селах, які доєдналися, є свої традиції, є свої гаївки. А чим воно цікаве було те, що кожне село привозило свою автентичну гаївку, хизувалося нею, виконання таке, яке не звучить навіть в іншому селі. І воно, власне, і так і згуртувало, і такий, такий фестиваль заради того такий став такою родзинкою, такою цікавинкою для всіх. Тому що ми всі разом, але ми всі дуже різні і, власне, до тому й гуртуємося.
Виготовляємо зараз натуральні свічки з вощини, всередині натуральний гніт. Кожен бажаючий може собі скрутити своїми руками. Віск вбирає наше тепло наших рук, так? Ось, своїми руками може скрутити собі свічечку, забрати додому. Досвід організації таких свят вже є протягом трьох-чотирьох років. Навіть більше, в принципі, просто я чотири роки тут працюю. Е, значить, ми завжди дітям заходить малюнок на асфальті, це без, е, без спору. Завжди заходить фейс-арт, що сьогодні і є. Е, завжди заходить частування, ми стараємося кожного разу міняти. Цього разу до нас приїхали друзі з піцею. Весь час нам заходять, дітям сподобається, значить, гірка батути. Тобто теж от сьогодні якраз при такому святі, слава Богу, що погода, ми зібралися якраз такі майстер-класи і такі активності, які дітям нашим подобаються на сто відсотків.
Маєте вже свою свічку? Чи ви, ви щойно приступаєте?
Ні, ні, стала тільки, стала тільки робити.
Звідки ви до нас приїхали?
З Києва. З Києва. Вже рік і два місяці тому.
Як ваша домівка зараз там? З ким ви приїхали, до речі?
Чоловік і двоє дітей.
Як ви тут облаштувалися?
Ну, нас приютили.
Традиції ці, чи ви раніше з таким були знайомі? Гаївки, свічки?
Ні, ні, ні. Оце перший раз ми приїхали побачити, що таке гаївки, що таке, ну, що воно із себе таке.
І як?
Ну, ми тільки-тільки зайшли, тільки ми там, там пройшлись, там пройшлись. Ну, діти довольні, бігають туди, туди, туди.
Як вам подобається свято? Чим ваших дітей тут е, приваблюють ці малюнки? Чи вони раніше так любили?
Ні, він раніше малював, на, він, ну, на, на дорозі навіть біля дому малю, малює, він любить малювати крейдою. Ну, національний прапор він завжди, він давно-давно вже знає, який це український прапор. Він, тобто він малює його, з конструктора він будує прапор український.
Другий рік вже як відкрилось відділення при мистецькій школі в Народному домі. Ми знаходимо конкурси, є переможці, відправляю дитячі роботи.
А в якій техніці ви працюєте?
При нагоді. У нас малюнок, живопис, композиція, трошки скульптури є. Будемо ліпити з глини.
Угу. А ось це нове мистецтво, фейс-арт, чи вони теж опановують і чи ваші вихованці зможуть працювати в цьому?
Поки що не було такої практики, <laughs> але надіюся, що старші вихованці зможуть опанувати і розмальовувати менших.
Угу. Як вам сьогодні день вдався? Скільки ви вже прикрасили, які малюнки замовляють?
Малюнки різні, квіточки, чоловічі малюнки. Хлопці більше замовляють.
Ось такий малюночок я собі за, той, заказав, тому що він мені подобається. Там такі теплі, можна сказати, зігріваючі кольори.
Що ви всі молодці і всі заслуговуєте перемоги, правда? Ні, перше надамо перевагу великим художникам, потім трошки менше, потім найменше. Прошу зараз до мене підійти художникам, які десь отакі ось стою до мене.
І ми цілу зиму працювали з Міжнародною організацією міграції, і їх зацікавили такі заходи. Власне, вони зголосилися нам профінансувати і наші майстер-класи, і наші забавлянки для дітей, батути, розваги, піца безкоштовна, куліш для старших. То, власне, ми дякуємо нашим партнерам за те, що допомагають нам.
Ми вже близько півроку співпрацюємо з місцевою громадою в сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Зокрема, це організація заходів на підтримку внутрішньопереміщених осіб, місцевого населення, яке так само зазнає впливу війни, і тому ми намагаємося підтримати у вигляді консультацій, психологічної підтримки, організації заходів для залучення і місцевого населення, і внутрішньопереміщених осіб, які перебувають в громаді. Ми М, Залучилися за рахунок е, е, матеріалів, які можна використовувати для проведення заходів, е, оплату деяких е, м, послуг, які надаються іншими організаторами тут. І в першу чергу підтримку місцевого населення і е, адміністрації громади. Тобто це і е, матеріальна допомога, і якісь заходи, які ми проводимо. Е, Це можуть бути тренінги для вчителів, для соціальних працівників, е, це залучення інших е, м, організацій, зокрема, наприклад, пе- пе- піцерія е, наразі і так далі. Насправді ця громада одна з найкращих е, з тих місць, де ми працюємо. По-перше, адміністрація дуже відкрита до взаємодії. А внутрішньопереміщені особи, які тут перебувають, вони відчувають себе затишно, отож вони відкриті до взаємодії, і ті заходи, які проводяться, і місцеві, і е, переміщені особи, вони загалом е, дуже добре співпрацюють, і внутрішніх якихось проблем ми не, не помічаємо.
Рік нам видався не дуже легкий, але ми його прожили, власне, заради наших воїнів, заради підтримки, і згуртувала нам така робота спільна. Дуже багато працюємо вже протягом року, багато волонтерських кухонь практично щотижня працюють, відгружають і продукти для наших воїнів, збираємо кошти для наших військових, які на передовій, збираємо продукти для наших деокупованих територій. Знову, власне, цього тижня відновлюємо збір картоплі і овочів для того, щоб відправити території, які деокупувалися. Допомагаємо внутрішньо переміщеним. Ну, разом в єдності іншого виходу в нас немає. Відповідно, заходи, всі наші заходи протягом цього року є благодійними, будь-які, які проводилися. Вчора у нас був футбол, ми так само був благодійними, збирали кошти. Станом на сьогодні у нас є три оголошених збірки для наших воїнів з нашої громади. І працюємо сьогодні, ми не просто розважаємося, ми не просто водимо гаївки, ми збираємо кошти для наших хлопців.
Водили гаївки біля церкви, прийшли на забавлянки, діти щасливі, отримуємо від спонсорів смачну піцу і йдемо продовжити нашу програму.